Он же, сука, этот козел развел. Ну, я ты в чужое государство лезешь, блядь. В Украину зачем полез? И вот тебе получил, пи***ц, нахуй, блядь, все разъебали, нахуй. Ладно, поеду я как домой, пацаны.
Давайте, удачи.
Спасибо вам за добрые слова. Вы тоже хлопцы правильные. От всей души.
В интернат зайди, хлеба возьмите себе.
Хлеба зацепим. А мы солдатов обнимали прямо как своих. Мы вас ждали, ребята, очень сильно ждали.
Не, сейчас можно. Сейчас можно дать волю эмоциям.
Ага. Поляки, помню, меня как сейчас, вот, блядь, прямо в голову дал, прямо перед кровью залился. Понюхали горечко, мы, ого, мы такие злые, ну, мы едем на велику. Помнишь, ездили в магазин, вот что-то хлеб искать себе, что-то какую-то крупу. Ну, прямо вот эти банды ловили и говорит: «Слава Украине». Куда нам деваться, а? Пристрелит.
На першому відео місцевий житель Суджи розповідає українським військовим, що Путін козел, то що він напав на Україну і ось тепер отримав напад на Курську область. Він дякує українським військовим за захист і готовий чуть би не цілувати їм руки. Вже на наступному відео той же самий житель розповідає російським журналістам, що його били польські військові, принижували українські військові, що їм було дуже погано тощо. І він вже готовий чуть би не цілувати ноги російським військовим за звільнення Суджі. І це нормально для російського населення, бо яке у них рабське мислення? Той, хто сильніший, той і захватив, тому вони і будуть служити.